Доброго дня! Урок математики за темою число два, цифра два, утворення числа два, написання цифри два. Приготуйте, будь ласка, до роботи зошит, ручку, гарний настрій, сядьте рівненько та починаємо. Розпочинаємо наш урок з девізу «Вигадуй, пробуй і твори. Розум, фантазію прояви». Скажіть, будь ласка, скільки цеглинок на полі? Скільки червоних цеглинок? А скільки жовтих? Порахуйте, будь ласка, зелених. Скажіть, скільки синіх? Погляньте, будь ласка, на каченятка і на двійку. Так спритно вигинають шийки, спішать купатися до річки, напитись чистої водички. Сьогодні ми будемо з вами вчитися писати число два. Що зображено на малюнку? Хто один, а кого двоє? Числа на письмі позначаються цифрами. Цифра два. Число два слідує за числом один, а число один передує числу два. Отже, один і один – це два. Жабок стало на одну більше, або стільки ж та ще одна. Два більше, ніж один. Скажіть мені, будь ласка, скільки було кенгурят? Що змінилося? Два без одного. І скільки ж тоді залишилося? Один. Два без одного – це один. Тварин стало на одну менше або стільки ж без однієї. Один менше, ніж два. Як ви повинні сидіти за партою, пригадуємо. Ноги повинні стояти на підлозі, спина рівна, голова нахилена вниз так, аби бачити, що позначено у зошиті. Лікті на столі або парті не звисають. Між партою і грудьми має бути відстань на ширину долоні. Як ми тримаємо зошит і олівець? Зошит має лежати навкоси. Олівець тримаємо тільки трьома пальцями, великим, вказівним і середнім. Олівець більше спирається на середній палець, ми тримаємо його великим, зверху вказівний палець. Зверніть увагу на малюнок. Усі три пальці знаходяться на відстані двох сантиметрів від кінця олівця.
Перегляньте, будь ласка, написання цифри два.
Пишемо цифру два. Ведемо зліва направо півовал, похилу лінію вниз, справа наліво до середини нижньої сторони клітинки, криву горизонтальну лінію праворуч. Пишемо, не відриваючи руки. Пропишіть цифру два у повітрі.
Попробуйте написати цифру два в повітрі. Спробуйте написати цифру два на чернетці. А тепер попрацюйте в зошиті. Не забувайте про пальчикову гімнастику. Давайте з вами попрацюємо над скоромовкою. У Марини два котика. Повна хата муркоти. Тепер читаємо швидше. У Марини два коти, повна хата муркоти. І ще швидше. У Марини два коти, повна хата муркоти. І ще швидше. У Марини два коти, повна хата муркоти. Молодці. Скільки листочків було на гілочці? Як вони опадали? Скільки залишилось, уважно подивіться. Розгляньте уважно малюночок. Скажіть, яка кількість слонів, птахів, пінгвінів, носорогів, зебр, львів, фламінго? Полічіть цифри на полі по порядку від одного до дев'яти. Полічіть цифри від дев'яти до одного. Кількість порахованих предметів – це число. На письмі число записують за допомогою значка, який називається цифрою. Коли записують кількість предметів, використовують цифру. Коли записують скільки, то називають число.
Яку цифру ви вивчали писати? Покажіть, як правильно сидіти за партою. Як правильно тримати олівець? Коли на уроці було сумно, що ви розкажете про урок своїм рідним? Яке завдання вам найбільше сподобалось? Дайте, будь ласка, усно відповіді на всі запитання. Якщо вам щось не зрозуміло, будь ласка, звертайтеся. Дякую за роботу. На все добре!